Доброго вечора. На дванадцятому каналі програма «Суспільний діалог». Без нас неможливо сьогодення і майбутнє. Від щирого серця хочу привітати своїх колег, працівників радіо, телебачення і зв'язку, а також журналістів, редакторів, режисерів, звукорежисерів, постановників, асистентів режисерів, художників з професійним святом. У нашій студії, до речі, студія Львівського телебачення одна з найстаріших в Україні, гості. Отже, представляю. Линачук Василь Васильович, професор, доктор філологічних наук, завідувач кафедри радіомовлення і телебачення Львівського національного університету імені Івана Франка, заслужений журналіст України.
Дякую.
Майор Людмила Анатоліївна, перший заступник генерального директора Львівської обласної державної телерадіокомпанії, заслужений журналіст України, та Пінкевич Юрій Петрович, директор Львівської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Вітаю вас, панове, у нашій студії, але, напевно, ми розпочнемо з сюжету. Ми побували на Львівському радіо, і, власне, Львівське радіо першим причетне до цього свята, тому що воно ще засновано далеко тридцятого року. Отже, будь ласка, сюжет. Без засобів зв'язку неможливо уявити сучасний інформаційний простір і сучасне спілкування. шістнадцятого листопада в Україні відзначають професійне свято працівники радіо, телебачення і зв'язку.
Приємно, що сьогодні на Львівське радіо це ходять як на екскурсію. І якщо раніше казали, що це найкраще в Україні, то сьогодні вже кажуть, що це найкраще, найкраща студія в Європі. І тим більше приємно, що це Львівське державне радіо, Львівської державної телерадіокомпанії, тому що всі, на превеликий жаль, звикли, якщо державне, то воно вже опосліджене, фінансування немає, і в нас його не було. І це ми зробили, звичайно, без фінансування Держтелерадіо, без нашої телерадіокомпанії.
Свою славну історію Львівське радіо розпочало ще в минулому сторіччі, далеко тисяча дев'ятсот тридцятого. І в сучасних умовах радіо розвивається завдяки наполегливій праці інженерно-технічного і творчого складу колективу.
Велика увага приділяється в нашій компанії, зокрема на радіо, щодо технічної якості. І дуже багато було зроблено для того, щоб технічно ми виглядали гарно. На сьогоднішній день, крім дротового радіо, еф ем-мовлення, ми також присутні в інтернеті. І е, Нашим наступним етапом розвитку це ясно, що еф ем-частота на Львів, це перш за все. І, я думаю, йдемо у формат Vision Radio.
Просування до європейських і світових стандартів розвитку суспільства неможливе без засобів комунікації, інформаційних технологій, телебачення і радіо.
Хочеться подякувати всім працівникам Львівського радіо, хочеться подякувати нашим радіослухачам, які нас люблять, шанують, телефонують. Ви знаєте, що ми працюємо для вас, ми вас любимо, шануємо і живемо вашими проблемами.
Ми знову повертаємося у студію. Нагадаю, сьогодні ми говоримо про наше професійне свято, адже шістнадцятого листопада ми відзначаємо День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Отже, перше запитання, напевно, до вас, Людмило Анатоліївно. Почули ми з сюжету, що радіо розвивається, а як розвивається наша Львівська обласна державна телерадіокомпанія, зокрема телебачення. Багато чуємо про суспільне телебачення. Наскільки реально його впроваджувати чи зараз, чи через декілька років?
Ну, перш ніж говорити про суспільне телебачення, я би хотіла зупинитися на одному такому моменті, про який для початку потрібно було би говорити, як предтеча чи передумова створення суспільного телебачення, для чого воно апріорі потрібно в Україні. Знаєте, буквально кілька днів тому була опублікована стаття, точніше звернення секретаря Національної спілки журналістів Віктора Набруска до уряду України щодо стану інформаційної безпеки в Україні. І коли він оцінює ту ситуацію, яка склалася в медіапросторі України, то він висловлює дуже серйозне занепокоєння і говорить про те, що за роки незалежності український медіаресурс не став державотворчим, націєоб'єднуючим інструментом чи фактором духовного очищення та суспільної злагоди. Він перетворився на банальне гендлярське поле і став ще одним елементом загрози інформаційному суверенітету. Тобто, про що йдеться? Ну, там дуже багато тез, але головний посил такий, що, на жаль, засоби масової інформації, якби при виборі двох шляхів розвитку, розвиток інтелектуальний, розвиток на те, щоби суспільство піднімати на вищий рівень, давати йому щось нове, щось цікаве, розвивати мислення. Натомість вітчизняне телебачення і не тільки телебачення вибрали інший шлях розвитку, шлях розвитку розваги і якогось масового продукту, масових форматів, які розвивають, ну, швидше інстинкти і якісь такі е, вульгарні моделі поведінки нав'язують глядачеві.
Анна.
І е, оця ситуація, вона викликає занепокоєння. І, власне, на фоні цієї ситуації все актуальнішим стає питання створення суспільного телебачення, тому що Жоден з комерційних каналів, який зорієнтований на рейтинг, а рейтинг – це є реклама, а це є фінансова успішність і, відповідно, питання розвитку каналу. Так от, жоден із комерційних каналів не буде займатися питаннями просвітництва, не буде займатися питаннями соціальних якихось певних груп, які потребують захисту чи допомоги, тому що не можна залучити рекламодавця, скажімо, під програму про проблеми неповносправних людей. Так? І оці завдання, власне, покликане виконувати суспільне телебачення. І якщо наше суспільство вже це усвідомлює, ну, принаймні ми, журналісти, це усвідомлюємо, то я думаю, що цей час, коли має створитися суспільне телебачення, виникнути, вже настав, тому що далі спускатися вниз, деградувати в моральному сенсі, я думаю, що вже немає куди.
А що це суспільне телебачення дасть для простого глядача? І загалом, як наше львівське телебачення, у студії, в якій ми знаходимося, яку роль займає в цьому всьому?
Е, ну, для простого глядача я ж кажу, що воно має дати е, ґрунт для роздумів. Е, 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 ну, скажімо так, продукт, який розміщується в ефірі, це одна тема розмови, а система фінансування цього телебачення – це вже, так би мовити, наступний етап.
Це буде платне телебачення, абонентна плата буде. Яким чином? Зрозуміло. Зрозуміло.
Йдеться про те, що, скажімо, важко ходити в балет чи в оперу людині непідготовленій. Важко слухати класичну музику, якщо ти на це не налаштований, якщо ти не маєш певного поняття про те, що ти будеш сприймати. Так само і телебачення потрібно. Після оцих форматів «міняю жінку», «виходжу заміж», «чотири весілля», так, дуже важко налаштувати людей на те, що потрібно думати, потрібно пізнавати світ, потрібно пізнавати себе, своє місце в цьому світі.
Думати.
І, власне, це завдання стоїть перед суспільним телебаченням. Ну, зрештою, перед нашим телебаченням також, тому що модель суспільного телебачення найвірогідніше буде запускатися, власне, на базі державних телекомпаній. А щодо фінансування, тут є кілька варіантів якби вирішення цього питання. Один з них там запровадження абонплати, хоча я також переконана, що це не для нашого суспільства і на сьогодні ми просто до цього не готові. Фінансування з державного бюджету, не переконана, що це кращий варіант. Ми мали запис програми з нашим головою обласної адміністрації, він висловив думку про те, що було б не зле, якщо б створилася якась така асоціація, консорціум якихось бізнесових структур, які би могли фінансувати це телебачення, але не впливати на редакційну політику. Це, можливо, є певний, певний шлях, певний сегмент, скажімо, розвитку такого фінансування. Я думаю, що це питання ще якби в майбутньому, і воно буде дискутуватися, і ясно, що варіант виходу з цієї ситуації буде знайдений.
Дякую. Пане Василю, ви, оскільки очолюєте кафедру
Радіомовлення і телебачення.
радіомовлення і телебачення у Львівському університеті. Як ви взагалі, з якими почуттями дивитесь телевізор, слухаєте радіо? Взагалі, ви пишаєтесь своїми студентами, чи інколи вам буває соромно за них,
Ну, тут е, кілька аспектів у вашому запитанні, але я не можу не відреагувати на те, що говорила пані Людмила, і на статтю пана Набруска.
зважаючи на їх інформаційний продукт?
Теза про те, що вітчизняне радіо і телебачення обрало собі такий шлях розвитку, тобто комерційний, на мій погляд, не є зовсім правильним. Так українське телебачення, верніше, так телебачення в Україні загнали і радіо, і телебачення в таку нішу, яка не слугує національним інтересам, яка не сприяє формуванню національної свідомості, національної гідності. Власники телерадіокомпаній – чужинці, їм байдуже, їм би награбастати гроші. І тут реклама. Отже, тут мала би бути державна політика, політика держави, враховуючи нинішні ситуації комерційні, але політика така, яка би мала сприяти тому, щоб розвивалося радіо і телебачення і загалом всі засоби масової інформації на засадах україноцентризму. Ну, згадайте старше покоління, зруйнований Радянський Союз. Після війни до кожної хати тягнуть проводове радіо. В горах до, на, на кожну гору, в степу, на, на, на найдальший хутір. Для чого? Щоб слухати голос Кремля. Тобто тоді керуюча партія і уряд добре розуміли, що їм потрібно. Но ми в незалежній Україні довели до того, що з дев'ятнадцяти мільйонів, тобто не ми довели, з дев'ятнадцяти мільйонів радіоточок кажуть, що є два мільйони. Я вже сумніваюся в цьому.
І тут така дуже завищена цифра.
Так, я вже в цьому сумніваюся. Але саме ця перша програма українська, хай вона зараз сьогодні привладна, дуже багато, то по суті є багато передач, це хроніка діяльності президента і уряду. Е, от. Але ця програма все-таки ще несе продукт український, культурно-мистецький. Його знищують.
Пане Василю, я доповню вас тим, що наше Львівське радіо, яке має більше вісімдесяти років, останні десять років рік у рік подається на ліцензію на еф ем-мовлення на Львів і не отримує цю
Не отримала.
Я, так, я то знаю.
ліцензію. Ви ж прекрасно знаєте ситуацію.
Отже, тут політика.
А Національна рада з питань телебачення – це який орган?
Це є орган і президента адміністрації, і Верховної Ради. Бо там є чотири представники Верховної Ради і чотири представники адміністрації президента.
Значить, не потрібно владі...
Так от я це кажу, що, мабуть, владі потрібне, тільки щоб її хвалити, або щоб формувати <clears throat> в українців особливу форму російської свідомості. Бо те, що ми маємо сьогодні на телебаченні, то не є українське. А от чи я Е, і оті програми, які ви згадували, наприклад, е, е, шоу різні, вони теж є цілеспрямовані. Одна із останніх передач «Міняю жінку» поміняли, взяли якусь жінку із Сколього, от, і відправили її, мабуть, в Крим, таку нещасну, збіднену, напівсліпу, а звідти прислали в Карпати красуню, мудру, інтелектуальну. І там є чоловік-інтелектуал, а цей чоловік якийсь розбитий, такий нещасний, і діти такі самі. І таким чином українців показують такими якимись, які недолугі є. Це що, спеціально робиться? Так можна ж робити, якщо робити такі «міняю жінку», якщо вже робити, то адекватно міняти жінок і показувати стан їхнього життя. А от щодо студентів, я, наприклад, знаю, що є дуже прекрасні студенти. І половина з них працює у нас на львівському телебаченні, <laughs> на львівському радіо. Але їм теж треба створювати умови належні. В якому розумінні? З одного боку, це ми маємо допомагати їм формувати в себе свідомість і навики, а з другого боку, і туди, куди вони приходять, ту чи іншу телерадіоорганізацію, теж до них треба ставитися по-материнському, по-батьківському. Всі ми ті, що старші були, колись були такими, і в чомусь помилялися, щось не доробляли. І загалом, думаю, що нам, ми вже про це мали розмову з Миколом Миколайовичем і раніше попереднім керівництвом, мати треба найтісніші стосунки між е, телерадіокомпанією і е, е, нашою кафедрою для того, щоб е, ми вже, наприклад, даємо програми телевізійні на телеканал «Рада». Вже перші е, студентські матеріали там прозвучали. І це може бути на львівському телебаченні, тільки нам треба їх робити. І це може бути на радіо «Люкс», і радіо «Незалежність». Ми маємо тісні стосунки. І мені дуже приємно нині про них говорити. І насправді думати про те, в який спосіб е, ту продукцію, яку виготовляють телерадіожурналісти, вона має бути і цікавою, і в той же час наснаженою е, інформацією, яка несе інтелектуальні, пізнавальні і інші якісь напрямки, що є дуже важливо. І, до речі, ви про це говорили. І це є, це є одна із важливих проблем.
Дякуємо за відповідь. Запитання до Юрія Петровича. Зараз багато говорять про цифрове телебачення. Як воно впроваджується на місцевому рівні в нашому регіоні?
Я вже в одній передачі, ми зустрічалися і ми розглядали цю тему. Я тоді сказав, що цифрове телебачення у Львівській області запроваджено фактично в тестовому режимі з вересня дві тисячі одинадцятого року і повністю включено з січня цього року. У місті Львові, у містах Броди, Новий Розділ, селище міського типу Підбуж. Але воно зараз охоплює коло п'ятдесят відсотків території. Приблизно ми оцінили шістдесят відсотків населення дивиться, сприймає цифрове телебачення. Але це тільки перший крок по впровадженню цифрового телебачення в Україні, зокрема в нашій області. Треба йти в районі прикордонні, Червоноград, Сокаль, Радехів. Треба йти в Карпати, Турка, Старий Самбір, Сколе і так далі. Треба йти цифровим телебаченням в кожне село. Звичайно, що воно надає надзвичайні можливості порівняно з таким аналоговим ефірним телебаченням. Воно абсолютно дає можливість переглядати безкоштовно програми, ті, що люди, зокрема, можуть дивитися по цифровому теле, по супутниковому телебаченню, по кабельному, але то все супутникове і кабельне, то є платні послуги. Оті тридцять дві програми, які ми зараз транслюємо по цифровому телебаченню, вони повинні і повинні залишитися безкоштовними для населення.
А я перепрошую, а як? Як я плачу кожного місяця двадцять п'ять гривень?
Кому ви платите?
То ви за кабель, ви за кабель платите
Це ви дивитесь кабельне телебачення.
Ні, в мене нема кабельного. У мене тюнер є. І все.
А,
Тоді ви дивитесь супутникове телебачення.
Ага, все ясно.
бачите, роз'яснили заодно. А загалом трансляцію скількох радіопрограм і телепрограм ви зараз здійснюєте? І так, і що, наприклад, чи не загрожує цифрове телебачення тому, що якісь е, такі малі студії, наприклад, такі є десь в районах, там, до прикладу, в Бродах, чи вони будуть існувати, це не загрожує якось їхньому існуванню?
Я хотів би принагідно привітати чотиритисячний колектив нашого концерну радіозв'язку, радіо, радіо і телебачення, радіомовлення і телебачення з їхнім професійним святом, привітати працівників Львівського Л Д Т Р К, тому що наші професії суміжні, ми забезпечуємо передачу ваших програм, вашого продукту до населення, до спільноти.
нашого продукту.
І, звичайно, у нас пріоритети – це державне радіо і державне телебачення. Програми У Р один, Промінь, Культура – це по радіо, програма У Т один по телебаченню і, відповідно, програми обласних студій. Але разом з тим, звичайно, ми забезпечуємо і трансляцію радіо, і телевізійних програм всіх які студій, телерадіокомпаній, які є в Україні. Зокрема, в Львівській області п'ятнадцять програм телебачення в аналоговому форматі ми транслюємо і вісімнадцять програм радіомовлення по території. Я би хотів доповнити ту тезу, яку ви вже, пане Василю, згадали сьогодні. Радіоточки колись проводилися в кожну родину. Зараз ми теж можемо сказати так свої нарікання в адресу національної Національного комітету по телебаченню і радіомовленню, що він таки штучно стримує розвиток державного радіо, державного телебачення, відповідно, і Львівського радіо.
Ви маєте на увазі, напевно, Національна рада з питань телебачення?
Національна, Національна рада, вибачаюсь, Національну раду.
Так.
Нам вдалося в одинадцятому році спільними зусиллями добитися того, що Національна радіокомпанія «Україна» отримала на Львівську область одинадцять ліцензій на еф ем-мовлення. Наші працівники Львівської філії концерну ар те забезпечили трансляцію цих передавачів. Ми закупили обладнання, встановили їх, і програму Українського радіо нарешті тепер вже можна почути в окремих районах Турківського району.
І Львівського радіо, то не тільки українського, а й Львівського радіо.
Так, так, так.
Так.
От тоді дійшли е, до спілки. Національна радіокомпанія України, Львівське радіо разом зробили сітку мовлення. Е, ну, можливо, не така, як хотілося б. Хотілося б, щоб Львівське радіо більше мало там годин і хвилин мовлення. Але яка є, і в Турці, в Добромилі е, мешканці вже можуть почути обласне радіо.
І Сколе.
Сколе окреме питання, це вже сьомого року, да, чудом, так мені здається, сталося чудо.
Ага. Спільними зусиллями.
Так, обласне радіо Львівське отримало ліцензію на двадцять чотири години мовлення в місті Сколе. І ми самі перевіряли ефективність, контролюємо там зону охоплення, зразу реагуємо на технічні причини, якщо воно там часом, ну, техніка є техніка, ви знаєте. За допомогою працівників Укртелекому, бо то на їхній території, на їхній вежі ми поставили передавач, і він досить прекрасно працює, навіть чути у Львові, кажуть окремі представники Національної ради з питань телебачення.
А якщо ще в Кам'янку ми отримаємо ліцензію, то Львів точно накриємо.
От таким шляхом, моя думка, треба йти далі. Національна рада з питань телебачення повинна допомагати державним телерадіокомпаніям і обласним телерадіокомпаніям видавати ліцензії. Там, де це можливо, це треба робити обов'язково. Е, наш колектив зробить все можливе, щоб забезпечити технічну трансляцію ваших програм.
То дуже важливо це, що ви розповідаєте, і в той же час виникає запитання: цифрове, цифрове радіо. Нині поки що, може я помиляюся, немає тієї кількості потрібних приймачів для того, щоб ми могли сигнал через цифру приймати у, у, у себе вдома.
Цифрове радіо, можу відповісти, розроблені стандарти цифрового радіо, вони вже шість-сім років в Європі апробуються.
Угу.
Дуже перспективно, високоякісно мовлення на середніх, довгих, навіть на коротких хвилях можна забезпечити прийом радіопрограм, але Цей напрямок поки що стримується суто технічно. Нема дешевих приймачів, які були б доступні населенню, щоб цей напрямок отримав широкий
Розвиток.
Ну і, і, і ця сама проблема є в цифровому телебаченні, тому що тюнери, якби частина видається малозабезпеченим, але більшість громадян не може собі дозволити також тюнери там п'ятсот-шістсот гривень.
розвиток. Так.
І як варіант, можливо, ну от ми вже зверталися до телевізійних провайдерів, до кабельних операторів, щоб вони включали в пакет той, що передається по кабелю, власне, програми Львівської телерадіокомпанії, які поширюються у цифрі.
Можна я тоді з кінця? Так, є рішення Національної ради про те, щоб ті програми, які входять в пакет цифрового телебачення, повинні бути включені кабельними операторами в свої кабельні мережі. Але це можна зробити там, де працює ефірне цифрове телебачення. Тобто там кабельні оператори це можуть зробити. А от, скажімо, в місті Червонограді, де зі Львова не приймається і
Угу.
Угу.
іншого шляху немає, то в кабельну мережу нема що включати.
Угу.
То є.
Але, але і у Львові не включають дуже багато кабельників нас. Тобто просто це прохання ігнорується.
Ну, це
Мені здається, що тут знову ж таки цей технічний бік справи мав би бути, ну, серед багатьох проблем, які має вирішувати уряд, президент, Верховна Рада, тобто законодавча і виконавча влада, це би мало бути одним із пріоритетних питань, в який спосіб донести важливу, цікаву інформацію засобами радіо і телебачення для кожного громадянина. Тому що ми не маємо права залишати їх без тієї інформації, яка формує високі моральні, духовні, національні цінності. Вже пані Людмила говорила, замість того ми е, е, сповзаємо в безодню деградаційну, бо те, що нам показують дуже багато по телебаченню, а в той час на еф ем радіостанціях приватних, то не входить в жодні рамки моральності. І отут дуже важливо завжди, яку інформацію несе, е, яка, який зміст тієї чи іншої інформації. Він, та інформація насичена добродійною енергією, чи вона насичена якоюсь такою, не то що недобродійною, а взагалі ворожою енергією щодо радіотелеглядача. Це дуже важливо.
Це важливо, звичайно. Людмила Анатоліївна, маємо ще дві хвилини до завершення ефіру. Я хочу поговорити про те, що цікаво особливо нашим глядачам. Що представить з нового року львівське телебачення, наш канал? Чим він порадує своїх глядачів? Чи буде якісь такі цікаві якісь проекти?
Ну, Ми завжди сподіваємося на те, що Новий рік принесе багато чогось нового, цікавого.
Будуть?
У зв'язку з тим, що відбулося, в принципі, багато змін на телекомпанії, вони далі продовжуються. Я думаю, що кожен, хто зараз у ці дні є тут у нас, все це помічає, і зміни відбуваються і в ефірі. Зокрема, думаю, що глядачі наші помітили, що відбулися суттєві зміни, скажімо, в інформаційному мовленні, в ранковому мовленні. Тобто цей процес вдосконалення і такої європеїзації мовлення, те, чого ми прагнемо, я думаю, що він буде надалі продовжуватися. Ми, скажімо, собі мислимо, щоби все-таки сформулю-, сформувати модель блочного мовлення, тому що відбувся ребрендінг каналу, так, ми вже отримали нову назву, це Т Р К Львів. І я думаю, що з цією назвою ми будемо стартувати вже в новому сезоні, мається на увазі з нового року. І тому мали би бути там блок, скажімо, «Доброго ранку Львову», «Обід у Львові» і «Вечірній Львів». І між цими блоками будуть ще інші, я думаю, не менш цікаві авторські програми. І все залежить від нашого колективу, від нас з вами, наскільки ці програми будуть цікавими, наскільки вони зможуть привернути глядача, наскільки вони будуть корисними глядачеві. Тому що ну, в цьому є, в принципі, сенс нашої роботи.
Щиро дякую, панове, за участь в цій програмі. На жаль, закінчується наш ефірний час. Глядачам нагадаю, ви дивились програму «Суспільний діалог». До побачення, гарного настрою.